Вони причетні до жаху на Херсонщині. Затоплені будинки, цілі села, загиблі люди, тварини. Все це, вочевидь, наслідки їхнього злочину проти українського народу. Журналісти знайшли російських військових, які причетні до підриву Каховської ГЕС. Раніше українська розвідка та Офіс президента вже повідомляли, що позиції на ГЕС зайняли окупанти з двісті п'ятої окремої мотострілецької казачої бригади сухопутних військ Р Ф. У них же на місці брали інтерв'ю і пропагандистські ЗМІ. Журналісти проекту «Схеми» та агентства «Слідство інфо» проаналізували ці відео та перехоплені українськими військовими розмови окупантів. Тому змогли ідентифікувати загарбників, які були присутні на Каховській гідроелектростанції під час її руйнації. Ось один із військових злочинців, тридцятип'ятирічний Арсен Піцхелаурі з позивним «Грузин». В його акаунті в російській соцмережі повно фото з окупованої Херсонщини і, зокрема, на Каховській ГЕС. Знайомі окупанта розповіли, він і досі залишається в Новій Каховці, як і його підрозділ. Після руйнування греблі грузина викликали в Росію на нагородження. Журналісти ідентифікували також сержанта інженерно-саперного батальйону Руслана Магомедова та заступника командира двісті п'ятої бригади з позивним «Полігон» тридцятишестирічного майора Дениса Міщенка. Останній нагороджував сержанта поблизу ГЕС у парку слави Нової Каховки. Командир двісті п'ятої бригади, яка вочевидь причетна до одного з найжахливіших військових злочинів Росії проти українського народу, полковник Роман Тітов. Раніше він командував підрозділами, які брали участь у бойових діях на тимчасово окупованих територіях Сходу України. Тітов має судимість за перевищення службових повноважень із застосуванням насилля та зброї. Та головне, журналісти «Схем» та «Слідство інфо» встановили, що у ніч знищення греблі російські окупанти готувалися діяти за командою. Це підтверджують перехоплення їхніх розмов. В той час, коли у чаті міста Нова Каховка жителі почали повідомляти про вибухи і незрозумілий шум. Це відбувалося у проміжку між два вісімнадцять та два тридцять чотири ночі шостого червня. Тобто це засвідчує два важливих факта. Російські військові готувалися щось виконати по команді, а ще російський військовий, який під час вибуху був на греблі чи поруч, вважає, що сталося Ч П – надзвичайна подія.